Всім привіт! Презентую вам лот робочі рукавиці бренду Parkside. Є різних кольорів та різних розмірів. В лоті присутні два види. Є одна пара та є дві пари. По одній парі в лоті буде сімдесят три пари. По дві пари в упаковці буде шістнадцять пар. Розмір від п'ятого до десятого. Всього в лоті вісімдесят дев'ять пар. Матеріал бавовна, поліестер та нітрил. Вартість лоту тисяча вісімсот гривень. Ціна однієї пари двадцять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.